Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про актуальність конвертаційних валютних депозитів, перекази валюти за кордон, е-резидентство та продаж валюти у відділеннях банків. І так, давайте розпочнемо з депозитів. Сьогодні у нас 21 квітня і сьогодні настав цей день, коли рівно 6 місяців тому НБУ дозволив купувати валюту по курсу НБУ на депозити терміном від 6 місяців із зворотнім продажем валюти по курсу НБУ в день завершення таких депозитів. Тобто з 21 жовтня ви могли придбати долар по курсу 36,56 на депозит терміном від 6 місяців, і після завершення такого депозиту ваші куплені по 36,56 долари мали б автоматично продаватись по курсу НБУ, який буде на день завершення такого депозиту. Від сьогоднішнього дня перші такі піврічні валютні депозити із зворотнім продажем валюти завершуються. Курс НБУ по долару і далі 36,56. В результаті інструмент став збитковим, адже що поклали, те й отримали. Ну плюс пару гривень як відсотки по ставці 0,1, адже більшість таких депозитів були власне під таку ставку. Але також слід врахувати інфляцію, тобто по такому депозиту в результаті вийшов мінус. Але що робити тим, у кого такі депозити зараз завершуються? Адже тут може бути два варіанти. Перший з яких – це пролонгувати такий депозит на новий термін і надіятися, що курс НБУ зросте. Але особисто я не дуже бачу сенсу пролонговувати такий депозит на новий термін, який буде не меншим, аніж півроку. Тому краще забрав би ці кошти і використав другий варіант. А саме скористався трьохмісячним депозитом та купив валюту по картковому курсу банку. І так, вони знову стають актуальними. Станом на 9:30 сьогоднішнього дня у Львові долар можна здати по 38,15 і купити, грубо говорячи, по 38,30. У більшості банків під трьохмісячний депозит долар можна придбати по курсу 37,45, і це майже на гривню дешевше чорного ринку. І ці трьохмісячні депозити знову починають ставати цікавим інструментом і також для тих, у кого є валюта. Адже ліміт на один банк 100 тисяч гривень в місяць. То ми можемо здати 2620 доларів по курсу 38,15 і за отриману гривню придбати майже 2670 доларів, тобто заробіток 50 доларів. І за 3 місяці ми отримуємо долари. А це, якщо перевести, виходить ставка 7,5% річних в доларах, і це доволі непоганий варіант. А також слід додати, що у деяких банках курс долара під депозит менший, аніж 37,45, і дохідність вже виходить значно вищою. Чесно говорячи, моя думка така, що курс, якщо навіть не сьогодні, то вже наступного тижня трішки підросте.
І під кінець квітня буде ще краща дохідність по такому інструменту, незважаючи на те, що частина експертів прогнозує просідання, а не ріст долара, зважаючи на те, що відбувається з економікою у Штатах і силою нафтодолара. У нас все ж цікава ситуація щодо курсоутворення, адже курс може штучно як і піднімати, так і занижувати. А також враховуючи, що у певні моменти у нашій державі вигідний дорогий долар, оскільки, продаючи дорожчий долар, вона матиме більше гривень, щоб покрити соціальні зобов'язання перед пенсіонерами, незабезпеченими верствами населення, бюджетниками і так далі. Тобто матиме більше грошей для забезпечення внутрішніх потреб. То прогнози в наш час щодо курсу річ, зовсім невдячна. Але ось, як це кажуть, my gut feeling, або ж моє внутрішнє відчуття таке, що наступного тижня можна буде здати долар по 38,50, десь в цій межі. А також щодо таких депозитів дуже цікава ситуація трапилась. Коли курс на чорному ринку декілька тижнів був нижчим за картковий курс банків, то деякі банки навіть знизили карткові курси. Адже сенсу тоді в таких депозитах не було і практично ніхто ними не користувався. Але ось Приват в цей момент зробив, здається, нелогічний на перший погляд рух. Він заборонив відкривати трьохмісячні депозити, і найкоротшим таким вкладом станом на тепер є депозит на 4 місяці. На Приватбанк, мабуть, припадала найбільша частина таких трьохмісячних валютних депозитів. І враження у мене таке, наче у цьому банку підготувались до нового сплеску популярності таких конвертаційних депозитів. І це ось один із факторів, який схиляє мене думати, що ці депозити знову наберуть популярності. Можливо, не такими дохідними вони будуть, як раніше, але все ж будуть цікавим інструментом для населення. А тепер давайте про новини від НБУ. Національний банк України з 21 квітня, тобто від сьогодні, пом'якшує низку адміністративних обмежень з метою створення умов для запуску проекту електронного резидентства та зміцнення позитивних тенденцій у готівковому сегменті валютного ринку, що сприяло суттєвому зниженню спреду між готівковим та офіційним курсом. Про що саме йде мова? З 21 квітня при розрахунку обсягу готівкової іноземної валюти, яку банк може продати на валютному ринку, враховуватиметься не 100%, а вже 120% від обсягу купівлі безготівкової валюти в населення, починаючи ще з 13 квітня попереднього року. Тобто, по факту, банки через касу зможуть продавати більше валюти, але насправді з цим вже і так не було великих проблем, і валюту в касах банків можна було знайти. Друга новина – це те, що Національний банк надає можливість е-резидентам після сплати податків в Україні переказувати на їх рахунки за кордоном кошти в іноземній валюті, отримані на рахунки в українських банках від нерезидентів за надані послуги чи роботи.
Але хто такий ось цей е-резидент? Якщо коротко і не вдаватись в деталі нового закону, який почав діяти з 1 квітня, то електронний резидент, е-резидент, це іноземець, який досяг 18-річного віку, не є податковим резидентом України, отримав відповідні кваліфіковані електронні довірчі послуги та інформація про якого внесена до інформаційної системи е-резидент. Громадяни України не можуть бути е-резидентами, тому ця новина актуальна для іноземців, які ведуть бізнес в Україні. Ось такі новини. Поділіться в коментарях, при якій різниці між курсом чорного ринку і картковим банком вам цікаво стає валютний конвертаційний депозит на 3 місяці. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!